Сьогодні я тебе дуже люблю, а завтра ти мене дратуєш, і я дуже на тебе ображаюсь. А за годину я знову тебе дуже люблю. Про що я? Про емоційно незрілих батьків. Вітаю вас, шановні батьки. І хочу вам сказати, як важлива емоційна стабільність, зрілість батьків для дитини. Тому що у дитини не сформована та доля головного мозку, яка відповідає за контроль за емоціями. І дуже важливо, щоб поруч були такі стабільні дорослі. Тоді дитина відчуває, що вона в безпеці і добре себе почувається. Як зрозуміти, що батьки емоційно нестабільні? Є декілька ознак. Перш, коли батьки не вміють контролювати свої емоції. І коли дитина б'ється в істериці, вони також істерять. І вони не розуміють, що їм робити. Вони дратуються, вони кричать, вони не розуміють. І тоді дитина зовсім погано себе відчуває. Коли батьки ображаються на своїх дітей. Я тобі зробила таку гарну смачненьку кашку, а ти її не хочеш їсти. Я на тебе образилась, не підходь до мене. І що виникає? Виникає глобальне відчуття провини уже у дитинстві. Коли батьки маніпулюють. От дивись, ми тобі стільки дали, і то, і то, і сьо, а ти що нам? А ти чому так себе поводишся? Це дуже неправильно. Коли мама впадає в такий симбіоз, в таке сліяння зі своєю дитинкою. Коли дитинці вже 17, а вона каже, а ми сьогодні гарно поснідали, а ми нарешті закінчили школу. Або навпаки, мама холодна, така трошки відстранена емоційна, но при цьому вона дуже контролює кожен крок своєї дитини. Тому що тільки так вона може відчувати то, що вона поважна людина і в неї є сенс життя. Це дуже негарно для дітей. У таких батьків діти дуже часто відчувають свою дорослість рано, раніше, чим це треба. І вони починають відчувати, що вона, дитинка, вона єдина доросла у своїй сім'ї.
І таких маленьких дорослих дуже видно по їх очах і по тому, як вони себе поводяться. І це неправильно, тому що у кожного віці є свої завдання. Тому, шановні батьки, я дуже прошу вас, слідкуйте за своїм емоційним станом, за своїм психічним здоров'ям, тому що тільки поруч з психічно здоровою мамою, батьком дитина може відчуватися добре і щасливою.